До! Теле ходить вправо!
Если кто-то увидел, что по нему стреляют оттуда, то он что скажет? Контакт на 9.
Поліетилен в собі затримує уламки.
Такі курси повинні взагалі бути в кожній громаді проходити. Всі люди, в зв'язку з нашими умовами, всі люди повинні це знати.
Завдяки курсу «Спротив» я тепер знаю, як можна маскуватися правильно у межах лісової місцевості, також як керувати FPV-дронами, якісь мінімальні навички DJI Mavic, а також я навчилася стріляти з різних видів стрілецької зброї.
На цьому курсі я навчилася стріляти. Це був автомат Калашникова. І я навіть спробувала стріляти з американської зброї АРК-15, яку нам подарувало місто-побратим Майамі.
Майже 25 років я служу в Ірпіні в храмі Святого Миколая Чудотворця. Я прийшов на цей курс, бо Ірпінь пережив часткову окупацію, і тому я думаю, що священник теж має знати якісь хоча б основи оборони, як за прикладом Ізраїля або Швейцарії. Мені цей приклад так сподобався.
Ми закрили останнє заняття курсу національного спротиву. Наші курсанти сьогодні склали підсумковий іспит, який показав дуже високий рівень їх знань. Ці знання вони отримували на протязі 5 місяців і теоретично, і практично на полігонах. В Бучанському районі Ірпінська громада одна із небагатьох, де цей проєкт мав успіх. Наші курсанти пройшли курс вогневої підготовки і на сьогоднішній час можуть безпечно користуватися зброєю. Опанували 15 дисциплін, які налічує безпосередньо тактичну медицину, тактику.
Інженерну справу, статути Збройних сил, топографію військову і ще дуже багато різного. На початку курсу було 30 курсантів, зареєстровані на навчання. На кінець курсу залишилось 24. Це хороший результат, означає, що курс національного спротиву дійсно цікавий.
Зразу кажу, що воно несе загрозу. Тому, якщо ви побачили, наше просте правило, ми відійшли 300 кроків, зробили маркування і набрали 101.
Натискаємо, чекаємо секунду і потім говоримо. Краще 2 секунди почекайте.
Ми пройшли непростий шлях від лекцій в аудиторіях до виїздів на полігон. Це дуже драйвило, особливо коли ми перший раз отримали зброю і почали нас розкидати по лісу, виконувати завдання, маскування робили. Ну, це взагалі було шикарно.
Цей курс дуже класний саме атмосферою і дуже класні викладачі, наставники, командири наші.
Серед викладачів курсу національного спротиву були інструктори добровольчого формування, інструктори муніципальної варти і лікарі Ірпінської міської лікарні. Цей курс був вдалим, тому що є удачне поєднання багатьох факторів. Перше – це інструкторський состав. По-друге, це бажання нашого керівництва проводити саме ці курси. Третє – це матеріальна база. І четверте, одне з головних, це бажання курсантів навчатися на цих курсах.
Сьогодні ми маємо перший випуск великого курсу підготовки населення до національного супротиву. Друзі, історія національного супротиву в повномасштабному вторгненні дуже велика. Я приведу вам приклад по нашому місту Герою Ірпінь. Першими бій прийняли це наше ДФТГ, де я був командиром територіальної нашої оборони. Хлопці взяли в руки зброю разом з нашим місцевим населенням і разом зі Збройними силами почали захищати наш Ірпінь. І Ірпінь став невзятим форпостом у росіян. Всього 5 кілометрів і була столиця України. Але ворог був зупинений і потім відкинутий від нашого міста.
В наш час кожен цивільний має опанувати найпростіший захист, бо підготовлений значить захищений.